Виявилося, що захищати владу Зеленського нікому. У народу рейтинг довіри до президентського оточення нижче нуля. Єрмак став власним прес-секретарем і рятує Зеленського від Зеленського. Єрмак не переконує Захід. Єрмак переконує тільки одного глядача – свого шефа. Офіс президента став центром корупції. Вітаю! Важка тема на Tsybulko Talk. І, звичайно ж, ця важка тема – це різні погляди на операцію «Мідас», яку проводить НАБУ, але швидше про політичний бік цієї події. <clears throat> Кожен авторитарний режим має свій рятувальний інструмент. У Януковича це була сім'я, у Путіна кооператив «Озеро», у Лукашенка свої люди в кожному під'їзді. У Зеленського безальтернативний Єрмак. І як це не смішно, Єрмаку доводиться перебувати одночасно в багатьох іпостасях. Такий собі Єрмак Шрьодінгера, який одночасно віце-президент і ледь не скромний бухгалтер Берлага. Банкова запустила Берлагу. І цього разу Берлагою став Єрмак. Отже, коли корупційна архітектура Зеленського дала течу, Банкова кинулась боронитися, але ця оборона швидше нагадує імітацію, ніж реальну діяльність. Тобто вони відтягують свій кінець, прости Господи, за анекдотичну фразу. Коли система збагачення працює, а система захисту не побудована, тоді доводиться постійно імпровізувати. До речі, влада Зеленського, хоч вона і має свої, ну, я б сказав, доктринальні теми, на яких вона ламає, руйнує Україну як систему, все ж вона серфить політичний момент. Вона не дуже навчилася прогнозувати наслідки своїх діянь. І от тепер, коли виникло питання захисту цієї системи, захищати Зеленського нікому. Вискочив останній цвях в його обороні Єрмак. І кинувся пояснювати на міжнародних майданчиках, зокрема в Політіко, як воно було насправді, прости Господи. Протягом 6 років влада Зеленського вибудовувала просту, майже дитячу модель. Лояльність – це компетентність, а бізнес-дружба – це державний менеджмент. До певного моменту ця схема працює. Працювала на цементування впливу, перерозподіл потоків і на саме те, що зараз так влучно описує преса – збагачення наближених. І от коли схема нарешті обросла грошима, потоками, підрядами та надійними людьми із правильних чатів, виявилося, що захищати владу Зеленського нікому. Бо у народу рейтинг довіри до президентського оточення нижче нуля, бо у партнерів виразна алергія на прізвище Міндіч, Галущенко чи Єрмак, бо в самій команді метушня, переляк і всі ознаки запуску берлаги. Імітувати бурхливу діяльність, пливти до буйків. Політіко. Єрмак став власним прес-секретарем і рятує Зеленського від Зеленського. Коли Політіко видало текст, де Єрмак гнівно заявляє, президент Зеленський дуже принципова людина і не корумпований, в офісі Зеленського, напевно, подумали, що це блискучий хід, блискуча комбінація. Очевидно, що Єрмак імпровізував і погоджувати свою імпровізацію ні з ким не збирався. Але весь світ почув інакше. Головний оператор корупційних потоків став адвокатом президента. Це якби головний бухгалтер МММ пояснював, що Сергій Мавроді – це принциповий бізнесмен, благодійник і патріот. Єрмак не переконує Захід, Єрмак переконує тільки одного глядача – свого шефа. Хоча хто там у них шеф на сьогоднішній день вже не зрозуміло, бо, дивлячись на перелякане обличчя Зеленського, який заїкався, сіпався у Херсоні, є підозра, що не перший, але й не другий, як казав блаженної пам'яті колишній голова Верховної Ради Ткаченко. Отже, після опитування Соціополіс, де 62% українців хочуть відставки Єрмака, а 73,9% вважають, що Офіс президента став центром корупції, Єрмаку потрібно не переконувати партнерів, а зберегти довіру Зеленського. І це можливо лише через берлагу. Ну, правда, на початках здавалося, що запустили берлагу Пані Безуглу, яка вліпила у соцмережі Facebook дивний текст, де вона ніби відхрещувалась і від Єрмака, і від Слуги, і від того, і сього, але свідчила про те, що Єрмак зміцнив свої позиції. І під це зміцнення позиції, очевидно, цю тезу вкидали для того, щоб потім додати публікацію у Політику. Але виглядає це абсолютно, я б сказав, криворуко і дуже смішно. Єрмаку потрібно ж не переконувати партнерів, а зберегти, так би мовити, ілюзію в Зеленського, що крім Єрмака в нього нікого більше в житті не лишилося. Тобто це вже не політика, це театр одного актора. Актора для актора. Банкова шукає слід Порошенка, але щось перекласти на попередника із своїх заслуг особистих не виходить нічого. В Міндічгейті влада так і не знайшла того, без чого вона не може жити. У всьому винен Порошенко. Але причепити якимсь боком до Міндіча Порошенка, ну тут уже якось воно зовсім криворуко. І це, напевно, стало трагедією для Подоляка. На телеграмних просторах він видав довжелезний есей про те, як Москва будувала корупцію в Україні, особливо в українській енергетиці, ще до Зеленського. Мама дорогая. А яким боком Порошенко взагалі до енергетики? Так, була спроба причепити Порошенка до Роттердам Плюс, але <laughs> ну, дуже вже притягнуто за вуха це було. Тож, замість цього Єрмак мав би підтвердити одну свою правду, що усі фігуранти цього корупційного скандалу, як не копай під Порошенка, але всі призначенці Зеленського. Давайте розберемося по персонально. Тимур Міндіч. Яким боком Порошенко і до Порошенка? Та Міндіч би в страшному сні прокинувся, тобто пришити Міндіча до Порошенка ну не виходить. Він давній партнер Зеленського по кварталу, співвласник кварталу, людина Коломойського, але з пропискою на Банковій. Не має жодного стосунку до Порошенка. Хоча має, він був в команді тих, хто поливали брудом Порошенка, скільки існує сам 95-й квартал.
Герман Галущенко. Звільнений у 2014 році за влади Порошенка за неефективність. За Зеленського повернутий у 2020-му, та ще ж і в якому пакеті. І головне, що у 21-му підвищений до рівня міністра енергетики. Це вже було після скандалу із плівками Деркача. Тобто це той самий Галущенко, який тепер йде по всіх корупційних епізодах, що в юристів з'явився навіть термін «фатальний талант». Ну і зв'язка з Деркачем. Народні депутати від Європейської солідарності попереджали, Банкова у 2020 році обмінялася з Деркачем впливом на енергетику. За це Деркач викотив записи, що вдарили по Байдену і Порошенку. Тобто в одній прослушці, нібито, яку демонстрував на прес-конференції Деркач, якому дуже елегантно допомогли залишити країну, і він став сенатором у Росії. Але в слідчому ізоляторі сидить Дубінський, який теж причетний до цих плівок Деркача. І що дивно, що Дубінський за плівки отримав слідчий ізолятор, а з Деркачем розрахувались призначенням Галущенка. Так що, як не крути, а всіх собак перевішати на попередників тепер Зеленському не вдається. Ну, взагалі, запустити берлагу – це один із варіантів такої невеличкої стратегії виживання. Справжня проблема Зеленського і його команди не в Міндічі і навіть не в Галущенку. Проблема в тому, що вони вичерпали всі кредити довіри. Народ більше їм не вірить, партнери їм більше не вірять і терпіти їх не хочуть, а команда більше не знає, що робити, крім розкрадати, ну, тобто набивати кишені. Тобто зараз Єрмак кинувся створювати, ну, особливо після цього скандалу, після абсолютно переляканого Зеленського, Єрмак, очевидно, організував наступний процес. Що вони хочуть? Вони хочуть створити ілюзію надзвичайної діяльності, заповнити інформаційний простір білим шумом, і те, що вони скидають двох міністрів в топку кидають, ну, вони сподіваються, що, так би мовити, народ задовольниться цими двома ритуальними звільненнями. Далі. Їм же ж треба роздувати уявного політичного суперника, який і змусив їх красти. Тобто з Порошенка їм навряд чи вдасться вже, але на кого вони ще можуть покласти собак? Повісити всіх собак.
Ну що, з ворогом в них не виходить. Далі їм потрібно переключити увагу через генерацію якихось пояснень. Абсолютно, ну, вже тут Подоляк спробував абсолютно дурацькі пояснення запускати, сам Зеленський запускав абсолютно ідіотичний. Тобто тут вони абсолютно по кремлівських методичках працюють. Я якраз пишу статтю для України молодої, де описую, так би мовити, політичні рими, де і Путін, і Зеленський діють абсолютно як під копірку. Ну що, запустили Подоляка з цим довгим текстом, ну і що? Що Подоляк? Це розпач, вони нічого не можуть зробити. Але те, що вони кинулися з Єрмака робити адвоката Зеленського, виглядає ще смішніше, бо ну, це так, як директор ресторану виставляє офіціантку, змушує офіціантку робити стриптиз, щоб якось, ну, згладити непорозуміння з відвідувачами ресторану, які отруїлися якимись продуктами і всі горлопанять, сидять на унітазах і клянуть, так би мовити, керівництво ресторану. Ну, а призначити, кого вони тепер винним можуть? Порошенка, Байдена, Деркача, НАТО, Марс. Ну, оце і є, по суті, запуск берлаги. Чому Банкова сьогодні нагадує цирк перед закриттям сезону? Бо у влади вперше за 6 років немає жупела, яким можна залякати суспільство. Війна людей лякає, але навіть в перебігу цієї війни у людей все більше відчуття, що влада на боці Росії, а не на боці власного народу. Ну, а знайти іншого Порошенка їм не вдасться. Створити ілюзію змови військових. Ну, от вийшов генерал Малюк і почав розповідати про те, що вони терористичну групу в Києві, яка мала підірвати метро, захопили. І це просто пролетіло повз вуха. Це нікого не схвилювало. Але буркати про те, що вони найняли якихось західних лобістів, які потринькали гроші і не зробили нічого красивої історії про Зеленського, це теж дурна абсолютно історія. Тому що на виході ми маємо? Спалена репутація, токсичні кейси, втрата довіри, народ не бачить більше в політиці Зеленського. Що б вони не, яку б бурхливу діяльність вони зараз не імітували, Зеленський закінчився.
Закінчився. А помовчати вони тиждень не можуть, тому що їх тип управління – це постійне тримання в інформаційній напрузі українців. Так українців війна більше в інформаційній напрузі тримає, ніж Зеленський. Ну, Зеленський безпорадний. І ця його нікчемність і безпорадність в очах українців уже непереборний стереотип. Тобто, замість зробити радикальні дії і чесні, відправити у відставку весь цей імітаційний уряд, повернутися до дії Конституції, сформувати реальну коаліцію в парламенті, тобто поділитися владою. Зеленський владою не поділиться і закінчить як Янукович. Це факт. Запам'ятайте цю тезу. Дякую. Віримо в перемогу.